А у музичній школі №2 відкрили кімнату-музей Галини Грабець. 30 років тому скрипалька прийшла працювати у стіни цього навчального закладу. Мабуть, найбільша заслуга невтомної мисткині у тому, що вона прославила жанр дитячої опери. Саме у ньому вихованці музичної школи №2, що сьогодні носить ім'я Галини Грабець, представили виставу «Ми чекаємо весну». Слухала її Віталія Васильчук.
Планове засідання колегії відділу культури пройшло сьогодні досить нестандартно. Воно відбулося у стінах музичної школи №2. Цей навчальний заклад віднедавна носить ім'я талановитої викладачки Галини Грабець. Її запросили у новостворену дитячу школу, що по вулиці Чайковського, 30 років тому.
Рішенням колективу другої музичної школи прийнято таке було бажання, що дати ім'я другої музичній школі саме імені Галини Грабець. Були різні дискусії, але все ж таки прийшли до такого рішення. Це вже дає відповідний і статус, це дає і відповідальність, і саме на такій постаті цієї людини можна ще більш достойно і на великому патріотичному дусі виховувати не тільки музичне обдарування наших дітей, але і справжніх громадян нашої держави.
Її вихованці тепер уже справжні артисти. Дитяча опера – жанр, який вдало ставила на великих союзних сценах ця талановита жінка. Її постановки транслювали провідні канали. До прикладу, оперу «Вовк і семеро козенят» показувала московська телестудія «Останкіно».
Це визначна особистість, яка своїм життєвим шляхом, своїм патріотичним устремлінням показувала і своїм ровесникам, і тим дітям, яких вона навчала, як треба жити, яким треба бути справжнім українцем, яким треба бути справжнім музикантом. І у всіх своїх намаганнях, всіх своїх стремліннях сама Галина Грабець старалася досягнути ідеалу.
Музика супроводжувала Галину Грабець протягом усього її нелегкого життя. Вона ніколи не розставалася з скрипкою. Музична школа №2 сьогодні зробила перші кроки до відродження дитячої опери. Талановиті виконавці поставили виставу «Ми чекаємо весну». Сценарій, у якому добрі сили перемагають злі, вдало зіграли вихованці музичної школи №2 імені Галини Грабець.
Прийшла до нас весна красна.